Всім привіт! Сьогодні замінимо стойки амортизатора на Honda cr-v 98 року. Працює погано у мене права, але замінюються вони попарно, тож я купив праву і ліву. Хоча це я, можливо, неправильно сказав, так як дані стійки не мають правої і лівої сторони. Вони підходять як туди, так туди. А ще крім цього, буду замінювати також пружини. Тож в цьому ролику покажу, як їх замінити в домашніх умовах без якоїсь спецтехніки. Тож сідайся зручніше, ми погнали! Для початку нам потрібно зняти колесо в автомобілі. Я для цього використав штатний домкрат. Якщо хтось не знав, у ньому вказується стандартне місце для підйому автомобіля. Но перед тим, як піднімати так автомобіль, ви мусите провірити свої пороги, щоб воно не провалилося. Також, коли підніму автомобіль, додатково поставлю дерев'яні бруски. Якщо домкрат не витримає, щоб авто не впало на асфальт. Для початку роботи ми попускаємо болти, які міцно прикріплені, поки автомобіль знаходиться в нормальному положенні. Так як це не дуже легко йде, і автомобіль, коли піднятий, може впасти або звернутися із домкрата. Далі піднімаємо автомобіль і знімаємо повністю колесо. Перший знімати болтик будемо цей, після чого цей і цей. Тобто відкрутити нам потрібно три болта. Знімаємо обмежувач і полегоньки відкручуємо. Тут я спочатку не давав ведешку, але пізніше зрозумів, що її потрібно дати обов'язково. Та як болти окисли і важко відкручувалися. Першу гайку повністю не знімаю, та як пізніше вся конструкція впаде вниз, щоб вона трошки її притримала. Молоточком трошки підбиваємо, і воно відпускає. Після чого гайку можна відкручувати повністю. Нижній болтик і гайка йде з двох сторін, тож вам потрібно буде два ключа, щоб одним притримувати, іншим відкрутити.
Так, нижній ми відкрутили повністю. Лишається той, що прикріплений донизу нашого амортизатора. Відкрутити. Коли це відкрутили, далі відкручуємо амортизатор зверху. В моїй машині там два болта йде. Один середній не чіпається. Також є автомобілі, де їх є три. І готово. Амортизатор повністю зняли. Далі пішов колхоз. До речі, хто не знав, амортизатор отак контригається зверху, щоб він не прокручувався. Тоді ви можете його прокрутити. Так як спеціального обладнання для притримування пружин я не мав, я просто використав автомобільні паси. Чи паси для фур, ну, кожен називає їх по-своєму. Те, що я роблю, напевно, що досить небезпечно, тож не повторюйте це вдома, якщо ви не впевнені. Ну і крім цього, не ставайте навпроти пружини, на всякий випадок, щоб вона не залетіла вам в обличчя. Перший варіант, коли я пробував це зробити, я просто намотував паси на пружину і арматурою їх скручував. Тепер я це розкручую. Сам процес я скручування не знімав, так як не знав, чи лишуся я після нього живий. Ну, все вийшло легше, ніж я думав. Другий мій варіант виявився трошки безпечніший. Я просто поставив трубку, в трубку запхав амортизатор і два паса зміг, просто ними натягнув, так би мовити. Зверху просто зав'язував у вузол, низ чіпав гаками. І після чого по черзі нашпановував кожну сторону.
До моменту, поки не зміг нормально поставити зверху опорний підшипник. До речі, хто не знав, я не знаю, як воно правильно називається, але в Honda як такого опорного підшипника нема, там просто дві резинки. Якщо будете міняти, краще або купляйте в зборі взагалі це все, бо того, що я не купив новий. І така резинка, яка була в цій трубці, у мене повністю зіпсована. Мені прийшлося її докупляти окремо і пізніше її вставляти. Тобто два рази розбирав амортизатори. Ще не знаю, чи комусь це допоможе, але візьмімо порядок того, як складати верх амортизатора. Спочатку йде шайба, після чого має йти резинка, якої на ролику нема. Потім йде пильник, який я вже поставив. А далі наш опорний підшипник ось так виглядає. З двох сторін він має резинки. Всередині ось така желізна втулка. Ну, у мене ці резинки виявилися в хорошому стані, втулка також. Тож, змісту їх купляти нових не було. Також, коли ви ставите амортизатори, ви маєте знати, що ось ця частина має бути обернена до мотора автомобіля, тобто йти всередину. І потрібно дивитися на співвідношення до цих болтів, так як зверху вони йдуть навскоса, і потрібно правильно виставити, якщо там немає посадочного місця. У мене його як такого не було. Ось так воно має співпадати і залазити у вашу стару деталь. Все, ми це все встановили. Тепер закручуємо назад усі наші гайки і болтики. Що цікаво, дивився в неті, оцю гайку потрібно знімати, але, як виявилося, мені її не потрібно було взагалі знімати. Амортизатор повністю вилазив, тож з другої сторони її взагалі не знімав. І тепер кріпимо низ амортизатора, той, який я тільки що показував.
І цей низ — це останнє, що нам потрібно закрутити по ходові. Використовую я арматуру, просто підважую, поки добре дірки не зійдуться. І тоді вже вставляю болт. Так само підважую іншу сторону, щоб добити. Поки колесо висить в повітрі, закручуємо це все від руки. Даний болт і гайку потрібно дотиснути вже повністю, міцно, коли автомобіль знаходиться в нормальному стані. Тобто машину потрібно буде спочатку опустити, після чого його потрібно буде дотиснути. Тепер встановлюємо наше колесо на місце. Докручуємо його від руки. Опускаємо автомобіль і дотягуємо всі болти на колесах. Тільки це потрібно робити акуратно, щоб не зірвати різьбу. Після того, коли докрутили колесо, не забуваємо про цей болтик, який потрібно дотягнути. І я надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім до нових зустрічей. Хай щастить!